Доброго вечора, шановні земляки. У свято Міжнародного жіночого дня, звичайно, почну з головного. Ще раз від щирого серця вітаю вас, дорогі наші жінки, з прекрасним святом весни та краси. Саме ви – справжня опора для усіх чоловіків. Опора, на якій без применшення тримається кожна сім'я, а відповідно і вся країна. Тому що навіть у найскладніший час ви наповнюєте світ любов'ю, ніжністю та гармонією. Нехай у кожному вашому домі і в кожній вашій родині буде благополуччя, а в ваших серцях любов та щастя. Тепер щодо ситуації на фронті. Ситуація на нашому напрямку залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші захисники упевнено тримають оборону на відбитих у окупантів рубежах та здійснюють заходи щодо зниження бойових спроможностей окупантів. Можу точно сказати, бойовий дух у наших дуже високий. За інформацією Генштабу ЗСУ, ворог продовжує варварські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. У Нікопольському районі нашої області під ранок ворог обстріляв з важкої артилерії село Добра Надія Марганецької громади, а вдень місто Нікополь. У Нікополі постраждав житловий будинок, поранення отримали 5 осіб, з них 2 жінки та 2 дитини – хлопчик та дівчинка. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, комунальні підприємства, соціальні установи працюють стабільно. Електротранспорт міста, вуличне освітлення та загалом уся критично важлива інфраструктура також працює стабільно. Сьогодні під час робочого візиту начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Петровича Лисака та голови обласної ради Миколи Лукашука до нашого міста ми провели низку робочих нарад, у тому числі на Карачунівській дамбі, обговорили питання щодо відновлення об'єктів критичної інфраструктури, які постраждали через військові дії та ракетні удари, забезпечення водою міста – дуже важливе питання, враховуючи проблеми з Каховкою, ремонт доріг, робота з переселенцями та багато інших. Дякую начальнику обласної військової адміністрації за високу оцінку проведеної роботи із захисту Кривого Рогу і Криворіжжя. Я вважаю, що це оцінка всіх наших сил оборони, праці та злагоджених дій усіх криворіжців. Начальник ОВА відвідав і наш центр «Віза», в якому в тому числі йде запис добровольців у бригади гвардії наступу, що формуються в Україні. З самого початку Кривий Ріг зайняв лідируючі позиції щодо кількості добровольців, що записалися, і впевнено утримує їх. У нашому місті записалося добровольців більше, ніж в будь-якому іншому місті області. По-справжньому пишаюся земляками, але працювати треба далі.
Про інші події. Разом із ДСНС та Криворізьким ліцеєм номер 24 ми розпочали дуже цікавий проєкт для наших школярів – дружини юних рятувальників-пожежників. Це справді цікаво та корисно для юних криворіжців. Ті, кому від 10 до 17 років, самі зможуть стати учасниками дружин. А у майбутньому, якщо оберуть професію рятувальника, використати отримані знання для вступу до профільних ВНЗ. Звичайно, всі ми сподіваємося, що нашим дітям не доведеться пережити жодних надзвичайних ситуацій. Ідея проєкту в тому, щоб наша молодь була освічена та підготовлена. Та про наші мирні спортивні перемоги. На чемпіонаті Європи із стрільби з пневматичної зброї двоє криворізьких спортсменів показали чудовий результат. Вілена Бевз та Максим Гімон, виступаючи дуетом, вибороли срібло. Поступились у фіналі лише італійським стрілкам. Вітаю наших спортсменів, їх батьків та тренерів та бажаю нових перемог. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!